Вітаємо вас, дорогі наші читачі, слухачі, глядачі медіа «Вперед». Сьогодні у нас незвичайний гість, і ми довго чекали на таку зустріч. І пропонуємо вам увагу звернути на цю людину, яка не один день і не один рік вже допомагає українцям. Сьогодні у нас у гостях президент неурядової міжнародної організації «TIRA AVANT ALBORAYA SOLIDARIA» КРІСТОБАЛЬ АГІЛАР ВІСЕНТ. Вітаю вас, пане Крістобаль.
Ok,
Дякую, що завітали до нас. Ну, а допомагатиме нам в нашій
Dice, bienvenido, muchas gracias por venir.
дякую.
зустрічі Павло Панасюк, який буде допомагати нам чути, що наш гість говорить і як він допомагав українцям протягом цих багатьох років. Пане Крістобаль, скажіть, будь ласка, як ви познайомилися з Україною? Як вона вам стала близько? З чого починалася ваш шлях роботи в Україні?
Vale, pregunta número uno. ¿Cómo conociste a Ucrania? ¿Qué fue lo primero que hiciste para Ucrania? ¿Cómo empezó todo?
Empezó todo por U Armonía,
Все почалося з У Армонії.
Unión de Armonía y de Ucrania, Ucrania Armonía, que es para que los niños de España, ucranianos, se adaptaran a la lengua española en Valencia y siguieran con las raíces de Ucrania.
Це була така допомога українським дітям, які проживали на території Іспанії, для того, щоб ну, допомога їм вивчити безпосередньо іспанську мову і підтримувати українську культуру. Тобто, щоб навіть за межами України діти знали, що таке Україна, ну, які складові культури, які традиції є в Україні.
Перша допомога, яка була безпосередньо в Україну, не лише у вас в Валенсії, в Іспанії, а от в Україні.
Con
¿Cuál fue la primera ayuda que fue directamente a Ucrania? No en España, sino a Ucrania directamente.
a Ucrania directamente. Por ejemplo, U Armonía actuaba en teatros y similares. Y entonces yo desde el segundo concierto ya dije que colaboraba con ellos.
У Армонія, вона, ну, ця організація, вона вела театральні виступи по Валенсії і Албораї, які, ну, збиралися кошти на цю організацію і на допомогу Україні. І вже з другого концерту, який він відвідував, КРІСТОБАЛЬ, він сказав, що він буде співпрацювати і допомагати їм.
Y en U Armonía actuaba Irina Stepanova. Y a partir de ahí hemos tenido otros encuentros de hacer conciertos para recaudar fondos para enviar ambulancias a Ucrania.
Ну, в цій організації працювала якраз Ірина Степанова, там, де вони познайомились. І з того часу вони стали активно співпрацювати для того, щоб зібрати кошти для гуманітарної допомоги Україні, в тому числі і для збору коштів для купівлі швидких.
Я хочу додати для наших глядачів, Ірина Степанова, якщо пам'ятаєте, ми вже робили з нею відеоінтерв'ю, вона була у нас у гостях, роздільна і творчі, тож ви відео ми в посиланні скинемо для того, щоб ви могли переглянути ще раз. Це наша місцева хореографіня. Продовжуйте.
El primer día que actuamos, que recibimos, que decidimos recoger alimentos, medicamentos y pampers para Ucrania, Irina y su tía y su cuñado empezaron a colaborar. Aquello era, teníamos una planta baja de 250 metros cuadrados y estaba a reventar, no cabía más medicamentos. Llegaba la gente, pum, pum. Había que repasar.
Перший день співпраці, коли ми почали робити, ну, ці всі концерти, не тільки Ірина, а її сім'я, вони нам допомагали збирати їжу, збирати медикаменти і в тому числі і памперси для передачі потім Україні. Він говорить, що у нас був підвал, ну, такий собі етаж, який мав 250 метрів квадратних. І, ну, в кінці цього дня там оце все буквально повністю було забито медикаментами і цим всім допомогою.
А це був який рік, скажіть?
¿Eso qué año fue? Más o menos.
Antes del COVID, antes del COVID, COVID-19, no, posterior, por el 20.
Каже, приблизно десь у 2020 році.
А коли почалося у нас повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, ваша діяльність, вона посилилась, змінилась? Що вас спонукало, можливо, на інші якісь види діяльності?
Después de la guerra que haya empezado en...
En Crimea,
No, en Crimea es el 2014. Luego ya en...
sí,
Коли повномасштабно почалося?
22-го року.
En el 22, cuando empezó la guerra ya completa, ¿sí?
22. Nada que
Que si cambió el cómo tú piensas sobre Ucrania, cómo actúas, cómo ayudas, si se ha ido a más tu ayuda, a menos, si no ha cambiado.
No, no, seguimos igual, la misma tónica. Ahora, después de la dana, inundación de las calles y todo, los alimentos que habían aportado de toda España para los damnificados, los afectados por la dana, los enviamos, los recogemos y los enviamos a Ucrania.
Vale. Він говорить, що вони після повномасштабної вони все і далі продовжували активно допомагати Україні. І навіть після недавньої катастрофи, то, що відбулося в Валенсії, то, що там прийшов великий ураган, що змило дуже багато домів, спричинило того, щоб річки вийшли поза своїх меж, там багато дамб прорвало, і це реально була велика катастрофа, яка ще й триває й досі.
Угу. Повені.
Та допомога, яка ну, поступає безпосередньо людям, які живуть на цій території, там, де ну, була оця катастрофа, вони велику частину ну, тої допомоги, яка їм приходить, вони пересилають саме на Україну.
Незважаючи на те, що у них теж дуже складні зараз, да, ситуації складні.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте з якимись військовими частинами або військовими організаціями в Україні, яким теж ви безпосередньо вже допомагали?
Si trabajas con alguna...
En Ucrania, sí. Ucrania, hemos venido con una carga y vamos al centro de veteranos de guerra de Rivne.
Каже, так, в Україні він співпрацює з солдатами. Він навіть в Рівному відвідав колись центр реабілітації ветеранів.
3 años seguidos a Rivne.
Він відвідував цей центр 3 роки поспіль і допомагаючи їм.
Наскільки мені відомо, ви також передавали і швидкі допомоги для військових частин. Розкажіть, будь ласка, більше про це.
Cuanto sabe, tú también has ayudado mucho con el tema de comprar coches de ambulancias.
Sí, por supuesto.
Si puedes hablar más sobre esto.
Pues en las iglesias ortodoxas de Valencia, en las iglesias católicas también, cristianas, en todo sitio donde se podía captar dinero para la ambulancia, para ambulancias. Llevamos 11 ambulancias, 11 ambulancias enviadas aquí. Esta semana pasada estuvo 6 días, 5 días para poder entrar a la aduana.
Мгм. Каже, що так, дійсно він передавав не одну швидку, а саме уже він передав 11-ту швидку Україні. З ним співпрацюють різні церкви, і католичні, і православні церкви, де збираються кошти, донати на саме купівлю цих швидких. І час, який необхідно для того, щоб швидка потрапила з Іспанії до України, це приблизно десь 6 днів.
Ми, наскільки нам відомо, ви вже налагодили зв'язок з 122-ю бригадою. Скажіть, будь ласка, як ваша зустріч відбулась і чи вже знайшли якісь точки дотику для співпраці в подальшому?
Dice que cuanto sabe, tú has tenido contacto con la Brigada 122 y
No, 122, es la 100, ah, perdón, sí, ok.
sí, la 122, de cómo fue, cómo os habéis conocido, de cómo fue todo.
Nos hemos conocido a través de una ONG de aquí local que nos han presentado.
Каже, ми познайомились через одну організацію, яка також займається допомогою українцям тут. Ну і вони саме познайомились через цю організацію.
Да,
Організацію «Добрий Лев», так вона називається.
¿Qué ha dicho que? Hemos conocido también a un militar en casa de Irina. Excelente. Volodymyr, Volodymyr, Volodymyr. Excelente. Un soldado de pies a cabeza. Perfecto.
Каже, також ми познайомилися з одним знайомим Ірини Миколаївни. Він є солдатом, звуть його Володимир. Каже, що людина він дуже щира, дуже добра, що він видно, що солдат, що він цим займається професійно і що він повністю відданий своїй справі від голови до ніг.
скажіть, будь ласка, сьогодні ви до нас в редакцію принесли ваші нагороди. Можете трошки розказати, що це за нагороди і коли вам давали?
Y cómo he recogido las medallas, ¿no?
Sí, en plan que hoy ha traído usted pues medallas y que se puede contar algo sobre ellas, de cómo las ha conseguido, quién, cuándo.
¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué? No lo sé. Me dan medallas. Bien. Bien.
Каже, я не знаю, чого мені дають оці нагороди, я просто допомагаю людям, а мені медалі за це дають.
¿Entiendes? No lo
Ну, це віддячують українці, чим вони на сьогоднішній день можуть, да? Знаєте, тут таке.
Esta es una forma de agradecimiento de los ucranianos por todo lo que has hecho.
sé. Bien, bien.
Так само на подання нашої асоціації Федерації українських асоціацій Іспанії пан Сальвадор відзначений відзнакою, якою відзначаються тільки іноземці або іноземні структури. Honor et gloria. Señor Cristóbal, no tengo palabras, solo quiero decir gracias y que Dios le da muchos años de la vida.
А ще у вас така дуже файна вишиванка. Розкажіть, будь ласка, де ви її придбали, чи, можливо, вам хтось подарував її?
Dice que usted tiene pues una camisa muy bonita que es ucraniana y si puedes contar si te la han regalado, de dónde la has.
Me la han regalado. Me la han regalado.
Каже, мені її подарували.
Ну, бачите, це теж своєрідне віддячення від українців. А ще вас тут я бачу, ви принесли фото. Розкажіть, що це?
Era uno de los que organizó Irina un concierto de Andriy Yaroslav y
Це один із людей, які організовували один із таких благодійних концертів на збір коштів для України.
conciertos, dos conciertos o tres que hicimos en Alboraya para recaudar fondos.
З цими людьми, я кажу, було виконано два збірних концерти для збору коштів в Україні.
Це в Валенсії було безпосередньо.
Це так, Валенсія, Альборая.
Угу.
Привіт, друзі! Я Залізко і Юлік.
Я Юлік.
Ми з Варшави починаємо наш благодійний концертний тур по містах Європи. І хочемо запросити вас 4 березня у моє улюблене місто в Іспанії Валенсія. На наш Альборая, на наш концерт.
Район Альборая.
Буде гарно, патріотично по-українському і настроєво.
Слава Україні!
Героям слава!
Альборая, Іспанія, дорогі українці, які там проживають, запрошуємо вас
4 березня о 19:00.
на наш спільний концерт, переможний концерт, на якому ми будемо збирати кошти для наших хлопців з ЗСУ. І буде як? Буде патріотично, будемо співати українських пісень.
Буде настроєво і всього за 10 євро.
Приходьте, слава Україні!
Героям слава!
Які у вас в подальшому, які ви бачите плани і яку допомогу плануєте ще надавати Україні, українцям? Яка у вас є можливість?
¿Cuáles son tus planes a futuro a la ayuda de Ucrania que tienes preparado?
Futuro. 77. Sí, tengo 77. Mi futuro, 10 años, vale.
<laughs>
Каже, ну, майбутнє, мені зараз 77 років. Якщо ще проживу 10 років, то буде добре.
Por Ucrania hasta el último día.
Каже, поки можу, я буду допомагати Україні аж до останнього свого дня.
Ми за це вам дуже вдячні. І скажіть, що б ви побажали українцям, Україні у 2025 році?
Dice, muchas gracias por esto. ¿Qué es lo que <clears throat> desearías a Ucrania en el 2025?
Desearía la guerra finito, se acabó. Putin a su casa y una paz aquí, justa, una paz justa para todos. Cortar cabezas, no, corrupción cero, cero, pum. Entrar en la Comunidad Europea, entrar en la Comunidad Europea y modificar y cambiar todo el país, todo el país, carreteras, desagües, alcantarillado, todo sería colaborado con Europa. Europa colaboraría con vosotros, haríais un país bonito de verdad, porque es bonito, y encima las carreteras, muy importante, creo.
Каже, бажає, щоб саме головне закінчилася війна, закінчилося оце все, що відбувається зараз на території України, щоб Путін пішов додому вже нарешті і не чіпав ніяку країну. Бажає, щоб ну, ви, Україна, змогла вступити до Європейського Союзу, щоб Україна все ж таки змогла здобути цей статус члена Європейського Союзу, що Україна є і буде гарною країною, але з допомогою, ну, Європейського Союзу Україна зможе, ну, розцвітнути, стати ще краще, щоб відбудувати і дороги, і будівлі, і все, що, ну, було втрачено цією війною. Також він бажає, щоб Україна змогла, ну, зняти з себе, ну, так, подолати свою велику проблему з корупцією, щоб ну, просто Україна стала кращою і все найкраще для України.
Подолати.
El problema es la corrupción.
Каже, самою великою, як він вважає зараз, це корупція.
Ми дуже вдячні за те, що ви до нас завітали, і сподіваємося на подальшу співпрацю. Завжди раді бачити вас у нас в редакції. Ну і до нових звершень і перемоги нашої України. Дякуємо всім.
Dice que muchas gracias por haber venido, muchas gracias por haberte tenido aquí en nuestra entrevista.
Gracias.
Дякую вам. Україні.
Slava Ucrania. Slava Ucrania.
Героям слава!
Героям слава!
<laughs> Дякуємо вам.
Героям слава. Героям.
Дякуємо вам.